Математика мультитест, завдання один двадцять дев'ять. Установити відповідність між виразами та їх значеннями. Першу дію зробимо в дужках. чотири цілих одна третя відняти дві цілих одна друга. Від чотирьох цілих однієї третьої віднімемо спочатку дві цілих, буде дві цілих одна третя, та ще й треба відняти одну другу. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник для три і два буде шість. Маємо дві цілих шість першому дробу і шість другому дробу. Знайдемо додаткові множники. Новий знаменник поділимо на старі. шість поділити на три, додатковий множник два. шість поділити на два, додатковий множник три. Знаходимо нові чисельники. два помножити на один буде два, три на один – три. Беремо під спільну риску дробу. дві цілі. В знаменнику шість, у чисельнику два, відняти три не віднімається. Двійку запишемо у вигляді однієї цілої шести шостих, це і буде два. Тут завжди додати стоїть додати, два відняти три і внизу шість. Під спільну риску дробу одиниця, в знаменнику шість, шість додати два, відняти три у чисельнику, і це буде одна ціла. шість додати два – вісім, відняти три – п'ять, п'ять шостих. Друга дія. вісім цілих дванадцять тридцять третіх помножити на одну цілу п'ять шостих. Мішані числа перетворимо в неправильні дроби. вісім треба помножити на тридцять три. Помножимо усно. тридцять три – це тридцять додати три. вісім помножити на три буде двадцять чотири. вісім помножити на тридцять буде двісті сорок. двісті сорок додати двадцять чотири буде двісті шістдесят чотири. Да ще додати дванадцять буде двісті сімдесят шість. двісті сімдесят шість тридцять третіх. одна ціла п'ять шостих перетворимо в неправильний дріб один на шість. шість і додати п'ять буде одинадцять шостих. Відразу під спільну риску чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо. одинадцять і тридцять три на одинадцять, тут один, тут три.
шість і двісті сімдесят шість скоротимо на шість. Тут один, а тут буде двісті сімдесят шість поділити на шість. Беремо по чотири, буде двадцять чотири і тридцять шість поділити на шість, беремо по шість, буде тридцять шість. Отже, маємо сорок шість. сорок шість не ділиться на три. Чому? Бо чотири і шість сума цифр десять. Якщо сума цифр не ділиться на три, то все число не ділиться на три. Отже, маємо сорок шість третіх. Виділимо цілу і дробову частину. сорок шість поділити на три, беремо один, три. шістнадцять на три беремо по п'ять, п'ятнадцять. І один в остачі залишається. Будемо мати п'ятнадцять цілих одна третя. Відповідь А. п'ятнадцять цілих одна третя.